двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року C I G випустили оновлення стосовно дорожньої карти гри. Це оновлення стосується патчу чотири два три. Усім привіт! Ви на каналі Lesyk Plays, і це стислий випуск по грі Star Citizen. У версії чотири три два на нас чекає абсолютно нова подія, яка безпосередньо продовжить сюжетну лінію битви за Пайро. Вона стане наступним кроком у великій історії протистояння за систему, де гравці зможуть відчути себе частиною масштабного конфлікту. Рефакторинг арт-стилю лазерних повторювачів Klaus енд Werner. Візуальний стиль цих гармат, текстур, форма, загальний дизайн будуть змінені, щоб вони краще відповідали бренду. Це стосується розміру один, два та три. Нові пропозиції кораблів Вікелло, Crusader А два Hercules, Ares Inferno, Ares Ion та Prowler Utility з оновленими компонентами та унікальним базовим забарвленням. Ці нагороди можна розблокувати, виконуючи контракти Вікелло. Також у новому патчі додадуть нову важку бойову техноброню, що виглядає досить пристойно. Асортимент буде доповнений двома новими зачісками та протипіхотні турелі, яких гравці повинні уникати або знищувати, що створює додаткові P V E випробування. Місії з активацією на локації. Місія активується автоматично, коли твій корабель або персонаж наближається до певної зони, наприклад, уламків корабля, станцій, баз, табору бандитів. Коли ти заходиш у визначену зону, система пропонує або одразу додає місію у твій журнал. Також C I G нагадують, якщо прогрес за завдання позначений як завершений, це не обов'язково означає, що він готовий до випуску. Процес може все ще потребувати підтримки на наступних етапах, передання іншим командам для поточної роботи або інших додаткових кроків перед завершенням. І це стосується таких функцій: крафтінг, інженерія, F P S-радар та сканування, перероблювання інвентарю, рефакторинг транспорту, командний модуль.